Вітаю, мене звати Тарас Гук, ютубер, адвокат і роздрібний інвестор. Щодо теми, чому курс так швидко девальвує і гривня падає по відношенню до долара, хотів би поділитись з вами кількома своїми думками. В першу чергу, мені здається, що ось така різка девальвація викликана саме тим, що в бюджеті українському критично не вистачає коштів, і МВФ, який співпрацює з українським урядом, забороняє нам здійснювати просто друк коштів, ну а залучати від розміщення ОВДП неможливо аж настільки багато грошей, як потрібно уряду. Уряд заявляє про недостатність 200 мільярдів гривень чи 5 мільярдів доларів, які ми маємо знайти власними силами. І тому, мені здається, є тиск певний на Національний банк України, який зобов'язаний штучно або не штучно, але підвищувати фактично курс долара для того, аби наповнювати бюджет, тому що на кожну гривню підвищення курсу долара або падіння гривні з 1 мільярду доларів міжнародної допомоги ми отримаємо додатково мільярд гривень надходжень в бюджет. Математика дуже проста, мені здається, і зрозуміла. Крім того, Національний банк говорив, що для нього темпи інфляції, які зараз є в Україні, недостатні, і він вважає, що вона має бути пришвидшена. І девальвація національної валюти буде сприяти цьому процесу також, тому що всі імпортні товари будуть мати більшу ціну. Чи стабілізується курс гривні до кінця року? Є така ймовірність, якщо будуть прийняті зміни щодо внесення змін до податкового кодексу і підвищення податків, які би мали наповнити на 140 мільярдів, якщо не помиляюсь, додатково коштів до кінця року. Але тут питання, коли вони будуть прийняті, коли вони вступлять в силу, коли почнуться ці додаткові надходження приходити, тому що просто збільшити податки не так-то просто, там ще є підзаконні акти. І тут в мене є велика пересторога, чи дійсно ми встигнемо до кінця року назбирати, навіть якщо підвищимо податки. Якщо не встигнемо додатково отримати гроші від збільшених податків, то, мені здається, продовжуватиметься ріст курсу долара по відношенню до гривні. А на наступний рік тут велике питання є в тому, чи буде міжнародна допомога, в тому числі від штатів і інших партнерів, на тому ж рівні, якому вона була. Якщо ні, то ризики того, що девальвація буде ще більшою, також залишаються. Не зовсім втішні, звичайно, прогнози, але тим не менш є ситуація об'єктивна, яку ми маємо розуміти, і не може в воюючій країні бути фіксований курс чи зростати гривня. Хоча за певних умов, знову ж таки, якщо, наприклад, ми почнемо отримувати репарації від Росії або її нарешті кошти, які заморожені, почнуть передавати в український бюджет без додаткових жодних умов щодо виконання антикорупційних програм і так далі, то ми будемо мати трохи кращі результати на курсовій ниві, якщо так можна сказати. Тому я з певним пересторогою дивлюсь в майбутнє, не можу прогнозувати, який курс буде, тому що тільки Національний банк і уряд, ось ці дві установи або Офіс президента, будуть і визначати той курс в залежності від зовнішніх факторів.